Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немає.
Друзі, вітання! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні у нас 19 березня, середа, і я вам пропоную оглянути мапу бойових дій. Перед тим, як розпочати розповідь вам не лише по лінії бойового зіткнення, але те, що відбувається навколо фронту, мається на увазі перемовини. В першу чергу це дзвінок Трампа до Путіна, абсолютно провальні перемовини. Про це згадаємо. Хочу попросити вас поставити цьому відео лайк, підписатися, якщо ви не підписані на 24 канал, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь, ваші побажання, ваші запитання, зауваження. Вони завжди вітаються, звичайно ж, читаємо, беремо до уваги і діліться оглядом. В такому випадку алгоритми YouTube працюють і більша кількість українців можуть зрозуміти, побачити, що ж відбувається на лінії бойового зіткнення в першу чергу. А давайте розпочнемо з того, що вчора відбулася телефонний дзвінок Трампа і Путіна. Трамп за підсумками цієї розмови відмінив прес-конференцію, тому що не було про що говорити. Він хотів запропонувати те, що запропонував Україні, повне припинення вогню, на що Путін відповів йому відмовою, погодився лише на небиття по критичній інфраструктурі. Більше того, він в телефонній розмові Путін сказав наступне, що я вже негайно віддаю наказ військовому керівництву, аби припинити удари по енергетиці. І що зробив Путін? Справді, він знову ж таки збрехав. Тому що ось кадри наступні. Під час цієї розмови Трампа і Путіна лунала повітряна тривога по всій Україні. Відповідно, в Сумах пролетіла герань російська по госпіталю. Загалом під вечір було як мінімум 40 шахедів в повітрі. Повітряні сили України вже повідомили про велику кількість шахедів і шахедів-імітаторів. Тобто Путін знову ж таки збрехав. Все летіло по інфраструктурі і, відповідно, відразу ж під час розмови по цивільній інфраструктурі, енергетиці України намагалися росіяни-терористи вдарити. Відповідно, зрозуміло, це відразу бачили наші сили оборони і завдали удару у відповідь. Але куди прекраснішого? Давайте подивимося, я вам далі розповім, що відбувається на відео.
Снова летит. Кавказскую бомбят. Господи, как же это страшно. Ой, мама родная.
Унаслідок атаки безпілотними літальними апаратами нафтоперекачувальна станція «Кавказька» на Кубані, ви чули по відео, що Кавказька і там яка жіночка плаче, призупинила свою роботу. Як повідомляють тамтешні пабліки і місцеві мешканці, через атаку пошкоджень зазнав трубопровід між резервуарами і виникла пожежа. Ви прекрасно бачите, яких масштабів є це полум'я і що не може бути недобре. Тому що це безпілотники летіли вже дуже пізно вночі, коли вже наші сили оборони знали, що росіяни не дотримуються тої обіцянки, яку давав Путін Трампу. Відповідно, евакуювали 30 співробітників, повідомляє Міноборони Російської Федерації, МЧС, верніше, так. Постраждалих попередньо немає. Роботи по призупиненню вогню тривають. І ви бачите на кадрах, що вже коли була світла пора доби, це вже ранок, далі палало. Я сподіваюся, воно буде палати не менше, ніж база в Туапсе, нафтопереробний завод, який палав кілька днів. Що сказав Володимир Зеленський за підсумками цих перемовин? Нагадаю вам, що Трамп згрубше сказав, що перемовини прекрасні, домовилися про припинення вогню, не бити, мається на увазі, на 30 днів про інфраструктурі, енергетиці. У Кремлі Путін сказав значно більше, що вони готові до повного перемир'я, але за умов, що припиниться мобілізація в Україні, що не буде постачання озброєння Україні, що не буде розвідданих для України, і ще низка просто таки неприйнятних для України вимог. Зрозуміло, що тому і відмовився від прес-конференції Трамп, тому і він не коментував це в своєму прес-релізі, тому що це те, на що Україна ніколи не погодиться, і Трамп загалом думав, що йому буде легенька така прогулянка домовитись про щось з Путіном. Тобто Путін вдруге відмовив Трампу в пропозиції припинення вогню. Вперше це було 12 лютого, коли 47-й президент набрав Путіна, і ми були тут всі шоковані, що перший контакт був не з Зеленським, а з Путіним. І тепер от вчора, 18 березня, знову ж таки Путін відповів відмовою. Тим паче, навіть на те, що він погодився мінімальне, все рівно не виконує Міноборони. Але Російської Федерації. Найцікавіше, ці клоуни з Міноборони Російської Федерації зараз розсмішили мене, а зараз трішки повеселять і вас. Знаєте, що вони сказали? От я процитую. Міноборони Російської Федерації заявило, що після розмови Трампа з Путіним росіяни негайно збили свої дрони, які вже летіли по нашій енергетичній інфраструктурі. Ви взагалі уявляєте, так, справді летіли дрони, і вони почали свої дрони збивати. Ну, справді, клоунада на клоунаді клоунадою поганяє. Ну, власне, якщо говорити про реакцію Володимира Зеленського вчора в онлайн спілкуванні з журналістами і сьогодні, він перебуває з офіційним візитом в Фінляндії.
Це нам найважливіше, що сказав Володимир Зеленський. <clears throat> В першу чергу, це от сьогодні буквально сказано, я не буду обговорювати з росіянами, якою має бути наша армія. Власне, це Зеленський про чисельність Збройних сил України. Я вірю, що цього року війна може завершитися гідним миром, але обов'язково потрібні гарантії безпеки. Наразі гарантії безпеки ніяких, ви знаєте, немає. А ті, що пропонують, вони є сумнівними. Не буду вкотре їх повторювати. Це і розміщення військ, Британія, Франція каже, це і Мелоуні, прем'єр-міністерка Італії, пропонує задіяти, придумати щось на подобі п'ятої статті НАТО, коли, нагадаю вам, напад на одну з країн Альянсу вважається нападом на всі країни, але Мелоуні пропонує, каже, що дуже ризиковано відправляти європейські війська в Україну, а от щось придумати на подобі п'ятої статті можна. Але це більше попахує, знаєте, Будапештським меморандумом. Ми даємо вам якісь певні запевнення, що ми будемо переживати за вас, а ви там віддавайте нам озброєння ядерне. Це я про Будапештський меморандум. Далі. Україна не визнає окуповані території російськими. Це червона лінія. Тобто навіть якщо залишаються території якісь під окупантами і на даний момент немає змоги їх деокупувати військовим шляхом, наше військово-політичне керівництво буде робити це дипломатичними шляхами. Але в жодному разі ніяких визнань територій за Росію. Це очевидно, мені здається. Якщо Російська Федерація перестане бити по наших об'єктах, ми точно перестанемо бити по об'єктах у Російській Федерації. Ну, справді, ви просто припиніть стріляти, і Україна теж припинить. Більше того, що для України це припинення є більш невигідним, я вам скажу, тому що ви прекрасно знаєте всі удари по нафтопереробних заводах, по нафтопереробних базах, як от сьогодні в Кубані, це дуже і дуже б'є по кишені Путіна. Тобто він недоотримує мільйони, якщо не мільярди доларів з нафтопродуктів і енергоносіїв, які продаються, в тому числі, до речі, і в Європу. Також про це говорили з вами. Просто обіцянок, каже Володимир Зеленський, Путіна замало. Має бути контроль. Головним суб'єктом цього контролю мають бути Сполучені Штати Америки. Крапка. Власне, якщо говорити про ці от перемовини, вже востаннє про них згадаю, Трамп нічого не добився. Сказали, от зараз вже Стів Віткофф, спецпредставник по Близькому Сходу, сказав, що 23 березня, знову ж таки, в місті Джидда, Саудівська Аравія, буде наступний раунд переговорів делегації Сполучених Штатів Америки і України. Невідомо, чи буде там також зустріч США і російської делегації. Це такий, знаєте, човникова дипломатія, яку свого часу запропонував Кісінджер при Ніксону. Вона була дієва при ньому, але не дуже дієва, бачимо, при Трампові і його оточенні. Знову ж таки, там будуть Марко Рубіо і спецпредставник, і, перепрошую, радник з нацбезпеки Майкл Уолтс. Будемо бачити, про що вони хочуть там говорити. Начебто Стів Віткофф сказав про те, аби донести Україні, щоб не припинити удари по енергетичній інфраструктурі. Але Зеленський вчора в спілкуванні з журналістами відразу сказав, що Україна на це погоджується. І от зараз Фінляндії теж сказав, що погоджується, головне – це дотриматись цих умов. Ну але Росія, де Росія, де дотримуватись, це ж слова антоніми.
Рухаємось далі. Давайте тепер безпосередньо по лінії бойового зіткнення. Курський напрямок. В першу чергу хочу вам продемонструвати кадри. От кажуть, що от з Курська тікають. Неправда. Відійшли з Суджі і зараз на більш кращих рубежах, справді більш кращих рубежах, працюють по позиціях ворога. І є вже кадри, як це відбувається. Удари системи залпового вогню «Хаймерс» касетною ракетою М-30, дуже відомою, дуже знайомою для росіян. Що відомо, по позиціях росіян на Курському напрямку вдарили, і це дуже масна ціль, тому що уражено самохідну артилерійську установку М1978. А що це є? Це є північно-корейська САУ «Коксан» 170 мм, дуже серйозна річ, дуже грізна, вона реально приносить велику шкоду, але от і FPV-дронами, і касетами прибили ці «Коксани». Мало ймовірно, що їх було розтрощено в нуль, аби безповоротно, але завдали серйозних ушкоджень і три САУ серйозних на лінії бойового зіткнення на Курському напрямку ліквідовано. По мапі давайте я вам розкажу, що відбувається. Далі росіяни незмінно намагаються покращити свої позиції в районі від Новеньке до Басівки з метою рухатись на трасу, яка йде на Суми. Ну і, звичайно, від от біля Гуєво, рухатись від Плехово-Гуєве в бік до, знову ж таки, траси. Маючи на меті, ну, в них це не виходить абсолютно, зімкнути свої редути, свої порядки. Це не до виконання, тому що все бачать наше військове керівництво і, відповідно, залучає ту кількість резервів, яка необхідна, аби цього не трапилось. Ніякого оточення немає, робота продовжується. Продовжують сили оборони тримати вже нові зайняті рубежі. До речі, Володимир Зеленський також підтвердив і захід в Білгородську область. Південніше, вчора вам розповідав, південно-східніше, в районі 20 кілометрів від Гуєва, ось Демидівка. Це вже населений пункт російський. І від наших позицій Мар'їне, ось, давайте я промалюю вам Мар'їне синім кольором, в бік Демидівки. Просувалась наша техніка. До речі, техніка, очевидно, яка була залучена на Курському напрямку, тому що розпізнавальні трикутнички на ній були. Що відомо наступне? Кілька одиниць техніки було застосовано. По кадрах з російських дронів видно, що були уражені кілька Бредлі, також радянський танк і інша техніка. Вдалося прорвати ці от зуби дракона, славнозвісні російські в лапках, але от розмінувати напрямок до Демидівки повністю добре не вдалося. Що саме на меті малося при цій атаці, невідомо. Нагадаю, Володимир Зеленський підтвердив захід сил оборони в Білгородську область. На цьому напрямку все ліси, все поля, немає ніяких критичних об'єктів. Можливо, кажуть військові оглядачі, військові аналітики, що це є оманливий маневр, що це відволікання уваги і, можливо, десь удар буде на інших напрямках. Але сам факт, ще раз повторюся, є захід Сил оборони України. Ось давайте зеленим кольором я промалюю вам кордон країни 404 з Україною демократичною. Ось цей кордон. І від Мар'їни було просування в бік Демидівки. Будемо спостерігати і будемо далі стежити, що відбувається на цьому напрямку. Рухаємось далі по фронту, і найважливіше, де ми маємо зупинитися, по Куп'янську не зупиняюся, тому що там нічого не відбулося. Часів Яр, Торецьк. Це дуже важливий напрямок. І наші військові кажуть наступне, я продемонструю вам. Вчора я детально зупинявся по Торецьку, якщо маєте бажання, можете вчорашній огляд мапи передивитися. Торецьк в напрямку від Костянтинівки і також по Часовому Яру я зупинявся, розповідав. Тепер розповім більш загально і більш стратегічні плани росіян. Суть в чому? Що росіяни, очевидно, накопичують резерви на двох напрямках. Часів Яр, ось це номер один. Отак от вам промалюю. І Торецький плацдарм, торецька агломерація – це номер два. Усе з метою, аби наступати на Костянтинівку. Великий населений пункт, який йде Підковою, я вам вже розповідав, вище Підкова наших міст, це Дружківка, ось Дружківка, вище Краматорськ і Слов'янськ вище. Так от, суть в тому, що, очевидно, росіяни цілком можливо змінять свої пріоритети. І все, що вони кидали на Покровськ, а Покровськ – це був напрямок номер один, де в першу чергу пріоритетний був, росіяни перекидали і техніку, і живу силу, і боєкомплект, і робота дронів, все було на цьому напрямку. Тепер цілком ймовірно все буде росіянами передислоковано на Костянтинівський плацдарм. Росіяни намагатимуться тиснути саме на цей населений пункт. Якщо ж говорити по Покровському напрямку, то тут в росіян справді ситуація дуже і дуже непроста. Давайте я детально зараз вам розповім, що відбувається на Покровському напрямку. Ну, почнемо з Котлиного. Ось Котлине, позиції наші біля Котлино до Покровська, від Котлино орієнтовно до центру міста до 9 кілометрів, до передмістя значно менше. Але що відомо, що східніше Котлина, я буду вам промальовувати по мірі того, що я вам кажу. Ось, східніше Котлине. Наші бійці завдали удару по позиціях росіян, які сиділи у промці в цьому напрямку. Там також, до речі, відпрацювала наша авіація, яка використала ракети JDAM. І, власне, накрили росіян на цьому напрямку. Оце є схід Котлине, і тут позиції у нас покраще краще, ніж в росіян. Далі, Піщане. Вчора я вам розповідав, що біля Піщаного активно дуже росіяни намагаються відбити свої позиції. Станом на 19 березня наступне відомо, що 425-та скала відпрацювала по росіянам біля Піщаного касеткою, касетними снарядами. Як мінімум, вони повідомляють, 7 окупантів було знищено. Бої тривають на південний схід частини міста. Ну ось тут тривають бої. Південний схід – це ось тут. Ну і далі в нас йде Шевченко. Шевченко – населений пункт, ось він поруч біля Піщани. Перепрошую, я так малюю, намагаюся схематично вам демонструвати. Наші бійці кажуть, що дожимають противник задіє засоби ураження різного роду, щоб зупинити техніку нашу, яку ми застосовуємо, та знищити нашу піхоту. Проте наші бійці зберігають контроль більшої частини населеного пункту. Давайте я вам наближу, аби ви краще бачили, так буде. І от Шевченко, наші бійці тримають більшу частину, ось так краще буде, більшу частину синеньким, перепрошую, це має бути синій колір, частину населеного пункту. Проговорили Котлине, Піщане і Шевченка. Далі йдемо. Лисівка. Лисівка – це ще рухатись східніше, теж синій колір свого часу, фактично лобові атаки від Покровська, від наших сил оборони. Ось цей напрямок. Біля Лисівки ситуація наступна. Там тримають наші серйозно позиції, кажуть, що на східній частині села інколи навіть з підбитою технікою росіяни залишають свої рештки біомаси. Наші козаки 2-го батальйону 25-ї окремої повітряно-десантної бригади тут працюють і демонструють біля Лисівки підготовку та вміння і бажання нищити ворогів. У підсумку проговорили з вами 4 напрямки. Ще раз промалюю: Котлине, Піщане, Шевченко і Лисівка. На цих напрямках це фактично є північний фланг, північно-східний фланг цього виступу біля Покровська. Ситуація в росіян там важка, вони деморалізовані. І я вам також 2 дні тому розповідав, що тут працює на Покровському напрямку і батальйон наших колишніх ув'язнених 59-ї бригади, які просто таки росіян там перемелюють, дай Боже. Великий уклін всім нашим бійцям на цьому напрямку. До речі, забув ще зауважити, напевне, найголовніше і найбільш конкретне і ключове, про що вдалося домовитися вчора Трампу і Путіну, але це теж так дуже умовно, про обмін військовополоненими. 175 українських бійців повернеться на батьківщину, а також 23 важко поранених. Причому Путін цих 23 важко поранених подав як жест доброї волі. Насправді ж, Володимир Зеленський в тому ж таки година чи півтора після Розмови Трампа і Путіна стало відомо в онлайн розмові з журналістами. Зеленський сказав, що насправді цей обмін готувався давним-давно. Кропітка робота наших спецслужб, тому ніякого відношення до розмови з Трампом воно не має. Щодо обміну не вирішувалося. Далі повертаємося до фронту. Ми проговорили з вами північний напрямок цього виступу. Ми проговорили з вами про північ, де хороші позиції наших сил оборони. Південніше ситуація не така проста. Про що будемо говорити? Успенівка. Біля Успенівки росіяни намагаються тиснути. Також південніше є просування біля Преображенка з двох напрямків. Ви бачите, червоним кольором пропоную, з півночі і з півдня намагаються обійти. І ситуація тут непроста. Очевидно, намагатимуться росіяни цю таку от кишеньку відрізати. Південніше також намагаються рухатися біля Андріївки. І якщо вам тут я приближу, є тут маленький населений пункт Богданівка. Також атаки диверсійно-розвідувальні групи росіян продовжуються в бік Богданівки. Тут ситуація складніша. Це фактично вже ближче до Новопавлівського плацдарму. Що на Новопавлівському плацдармі? Біля Костянтинополя наші сили оборони провели успішні атаки на одному з флангів цього міста, не буду казати на якому напрямку саме, вдалося кілька вогневих позицій ворога відбити. Але загалом ситуація далі залишається на цьому напрямку складною. Там працює і 79-та окрема штурмова бригада, десантно-штурмова. Вони прекрасно, до речі, біля Костянтинополя і Розлив, оці два таких зараз ключових напрямки, ось продемонструю, між ними фактично десь 4,5 кілометри. Що відомо, що наші активно працюють там скидами, FPV-шками, і 79-та бригада може похвалитися за добу, вони ліквідували як мінімум 17 росіян, вони зробили їх 200-ми. Знову ж таки, велика подяка нашим оборонцям. Ну і, до речі, якщо по південному напрямку вже говорити, ось ви бачите, є знову ж таки просування. Тут в росіян, напевно, найвідчутніші є за останні дні. Південь загалом став таким важким напрямком. Є рух ворога, Бурлацьке в напрямку до Веселе, Федорівка по ріці. Тепер бачимо, Привільне є просування ворога, Новосілка. Тут ситуація теж непроста, і ми ж бачимо, це адмінкордон. Зеленим кольором промалюю адмінкордон Донецької і Запорізької, а також Дніпропетровської областей. Ось це вище вже пішла Дніпропетровська, а це ось ще є Запорізька. Ось це Запорізька, а це вже Дніпропетровська. Відповідно, це от Донецька. Вони активно рухаються до адмінкордону, аби згодом там в пропаганді сказати свої, що от вони вже дійшли до Дніпропетровської області. Та й загалом Володимир Зеленський знову ж таки сказав, що наступні тижні росіяни будуть, як завжди, не жаліти живої сили, а особливо наступні тижні вдвічі, втричі будуть більше кидати, аби при можливих наступних якихось перемовинах, а ми бачимо зустрічі, називаються все нові і нові дати наступних раундів переговорів, продемонструвати, що російська армія рухається на всіх фронтах, що абсолютно не відповідає дійсності. На завершення огляду хочу вам продемонструвати кадри прекрасні, давно їх не було. Це Крим, це робота Головного управління розвідки. Трішки подивимося, далі я вам детально розповім, що там відбувається. Як ви вже встигли побачити по відео, я вам лише показав десь третину, там таких 3 хвилини масних уражень. Головне управління розвідки давно, до речі, знову ж таки, повторюсь, не було такої роботи на кримському напрямку. За кілька днів безпрецедентно велику кількість важливих об'єктів Росії вразила. Серед усього є РЛСки, там Ніобій, Каста, Імбир, Небо СВ, Підліт дві штуки, Небо М, дуже дорога штука. Також РЛС МИС, тобто дуже багато в Криму і навколо Криму вразили радіолокаційних систем. Також пускову установку С-300. Колись пригадуєте, ми робили огляд і окремо зупинялись. Ось є враження. Сьогодні С-300 перейшли на масовість наші сили. Гурівці відпрацювали в тому числі по РЛС СТ-68, Панцир С-1, який коштує 16 мільйонів доларів, нагадаю вам. Також універсальний буксир Федор Урюпін ліквідували. І на завершення така смачна вишенька на цьому тортику – це є вертоліт Мі-8 російських окупантів. Як зазначають у Головному управлінні розвідки, такий результат вдалося досягти впродовж декількох днів, завдавши росіянам серйозних збитків, як фінансових через високу вартість подібних систем, так і безпекових. Використовували сили оборони наступне. Використовували безпілотні беки надводні, а також, очевидно, і Ці беки можуть нести і кулемети, і ПЗРК, а також інші дрони, які можуть спускатися і на воду, і, відповідно, в повітря. Тобто комбінована атака, яка принесла просто таки феноменальний результат. Дуже гарно наші гурівці таким чином привітали окупантів з 11-ю річницею. Нагадаю вам, буквально було на днях, як росіяни анексували, верніше офіційно визнали, що вони анексовують наш Крим. Такі от вітання, вони були б почастіше, то було б значно краще, скажу я вам. Що ж, таким був огляд карти бойових дій. Нагадаю вам, поставте лайк цьому відео, підпишіться, прокоментуйте, звичайно ж, поділіться цим оглядом. Мене звати Ігор Гаврищак. Ми традиційно з вами побачимось в ефірі 24 каналу.